І ми от стараємось допомогти. Військовим збираємо кошти і там, на амуніцію, да, на продукти, на все. Діток стараємося, родин учасників АТО, воїнів-учасників АТО відправляти за кордон на відпочинок. Є й такі програми. По полоненим є різні випадки, залежить, куди людина попала в полон. Чи в ЛНР, чи в ДНР, чи вона під вартою російських військових. Зі всіма треба пробувати говорити. Є люди, з якими можна домовитися, а є люди, з якими важко домовлятися. Але це не означає, що не треба, якщо вам не вдалося домовитись, може вдасться комусь домовитись, але говорити постійно треба. Коли я їздила в Сніжне, тоді велика група наших хлопців з 51-ї і з 93-ї знаходилися в РОВД в Сніжному. Слава Богу, дозволили побачення. Ми бачили, як хлопці наші живуть. Ну, не те, що живуть, їх там не били. Що стосується до групи Сніжного, їх там не били, але вони постійно ходять на різні роботи. Вони, ну, якби регулярні війська, і в тому їхнє, до них таке поблажливе відношення. До добровольців гірше, і залежно від кого, до кого попали в полон. Там є декілька терористичних різних угрупувань. До добровольців взагалі вони бояться добровольців, особливо ті, що пройшли Майдан, ті, що добровольці, ті, що це для них найперші вороги. Ну, вже по Сніжному тоді їх було одразу десь близько 220. Перша велика група, яку поміняли, близько 73 людей. Потім ще були спроби. Ну, от зараз їх остання інформація, десь 50 людей, що сиділи саме в РОВД, їх перевезли на Донецьк. Перш за все, я вважаю, що в цій ситуації може допомогти молитва. Я вважаю, що всім, хто може, потрібно обов'язково молитися. Так? За своїх, не своїх, нема зараз чужих. Є діти, які постраждали внаслідок цієї війни. Коли ви знаєте, що десь в селі там, чи десь в знайомих хтось помер, хтось загинув, да? Дізнатися про ту людину найбільше. Питання кожного з нас, що ми можемо зробити. Від молитви до сюжету, до підтримки, до доброго слова, до репосту того ж самого на Фейсбуці.